Відеоконсультація присвячена проблемі покарання. Ну, взагалі, вживаючи слово покарання, воно якби звучить як анахронізм. Тому що з однієї сторони педагогіка любові, з іншої покарання. Як вони сумісні? Але давайте більш детально розберемося з поняттям покарання. Ну, в першу чергу треба сказати, що на ті чи інші негативні дії наших дітей ми маємо все-таки якимось чином реагувати. Але про що ми маємо, дорослі, пам'ятати? Ми маємо пам'ятати про те, що те, що ми відносимо до зони покарань, вони мають бути обумовлені цілим рядом обставин. Ну, перше, про що треба пам'ятати, як ми маємо відреагувати на оті неправильні дії наших дітей. Перше, будь-яке покарання з нашого боку, воно не повинно нести проблем фізичного і психічного плану. Тобто, оце перший такий головний постулат. Другий. Якщо у вас виникає якийсь от закрався такий в душу сумнів, карати чи не карати, значить, перше, що у вас має бути, не карати, тому що ви не визначились, ви не можете чітко сказати, чи зроблений той негативний вчинок, чи тільки вам так здається. І оцей сумнів вас має зупинити в цьому процесі. Оце другий такий постулат. Третій. Карають за один раз тільки за одну якусь негативну подію. І в першу чергу треба тут пам'ятати, що покарання не може здійснюватись за рахунок любові. Тобто любимо ми апріорі, а не за щось. Любимо, тому що це просто наші діти, а не той вчинок, який вони здійснили. Четвертий момент. Не може бути покарання ні в якому разі відстрочене. Тим паче, чим менше вік дитини, тим швидше вона забуває, за що її карають. А в нас буває так: дитина зробила якийсь вчинок годину, півдня, і потім її карають і кажуть, а ти пам'ятаєш, що тоді-то, тоді-то щось було зроблено не так. От тому ти маєш бути обмежена тим-то і тим-то. Тобто ти покарана. Оце треба чітко це розуміти. Оце такий четвертий постулат, від якого теж ми не маємо права відступати.
Наступний постулат, він пов'язаний з тим, що після того, як відбувся момент покарання, якщо покаран, то він по великому рахунку вже має бути прощеним. Все, покарання знято, і ми продовжуємо далі жити, а не дуємо губи один на одного і тримаємо паузу в декілька днів, показуючи наше з вами невдоволення. Тому що ці процеси у дітей протікають досить швидко, вони не можуть на цьому зациклюватись. Да, звісно, можна йти цим шляхом, але це тільки викликає відразу і не несе того виховного моменту. По великому рахунку, це якраз те неправильне покарання, якого ми не маємо допускати. Ну, шостий такий великий постулат, який пов'язаний з тим, що будь-яке покарання, воно має бути без принижень особистості. Ні в якому разі тут ми не маємо обмежувати, карати, що ти не будеш їсти, ти не вийдеш ніколи на вулицю. Тобто оці всі моменти, вони тільки принижують особисту гідність. Я вже не кажу про словесні образи, які взагалі апріорі недопустимі. Тобто, як тільки ми починаємо вживати словесні образи, можемо вважати, що отут треба поставити крапку, тут завершується процес виховання, тут починається щось інша площина. Це вже сама небезпека, це глухий кут, з якого потім практично вийти неможливо. Пам'ятаємо про це. І сьомий такий важливий постулат в процесі покарання, він пов'язаний з тим, що дитина не повинна боятись покарання. Вона не повинна боятись нашого гніву, крику. А що ж тоді, на що повинна реагувати дитина, запитають більшість. Відповідь досить проста. Ми маємо показати дитині, що ми не задоволені її діями. Нам неприємно от в даний момент з нею спілкуватись. І взагалі ми б хотіли б от на даний момент обмежити наше спілкування з нею. Ось чого має остерігатись дитина, ось на що вона має реагувати. Якщо ці моменти вона буде розуміти, тоді не наш крик, не тим паче ми взагалі не будемо обговорювати в цьому форматі фізичне покарання, тому що вони взагалі недопустимі. Це уже інша площина. Це коли ми хочемо показати власну силу, Але це досить короткий термін. Потім, коли діти підростають, вони, вибачте, будуть застосовувати цю силу проти нас. Пам'ятайте про це. І тому, коли ми кажемо покарання, покарання в першу чергу, воно повинно як результат принести позитив, позитив розуміння з боку дитини, щоб ми знайшли шляхи взаємопорозуміння, навели мости між нами. І тому будь-яке покарання, воно має саме розглядатися в цій площині. Тому давайте цією педагогічною зброєю користуватись досить обережно, вдумливо і ні в якому разі не перетворювати її в караючий меч. Тому що досить часто цей караючий меч може обернутися проти нас.